Доброго дня. Хочу показати другу лабораторну роботу. Е, Я Макарович Адальберт, і моя робота — це Software Requirement Specification для проекту Cine- Cinematic. Е, Cinematic – це е, інноваційна платформа, яка спрямована на спрощення процесу пошуку та бронювання квитків на сеанси в місцевих кінотеатрах. Цей сервіс дозволяє користувачам зручно шукати доступні сеанси та оптимальні квитки, надаючи зручний і ефективний інтерфейс для бронювання, тим самим автоматизуючи процес покупки та оптимізуючи його для користувачів. Метою цього S R S-документа є визначення функціональних та нефункціональних вимог до платформи Cinematic. Документ слугуватиме основою для розробки, дизайну, імплементації та тестування проекту, забезпечуючи єдине розуміння цілей проекту між усіма зацікавленими сторонами. Сфера застосування. Cinematic призначена для користувачів, які шукають зручний спосіб знаходження та бронювання квитків на сеанси в кінотеатрах. Платформа надає інтерфейс для пошуку доступних сеансів, вибору місць та бронювання квитків. Також Cinematic надає е, функціонал для перегляду інформації про фільми, кінотеатри та акції, що допомагає користувачам знайти оптимальний варіант для відвідування кінотеатру. Визнач- е, Визначення терміни та скорочення. S R S – це документ, що визначає вимоги до програмного забезпечення. Клієнт – це особа, яка бажає забронювати квиток на сеанс у кінотеатрі через платформу Cinematic. Загальний опис. Перспективи продукту. Cinematic має стати гарним рішенням для бронювання квитків, спрощуючи процес пошуку сеансів. Платформа інтегрується з існуючими сайтами кінотеатрів, забезпечуючи єдиний інтерфейс для адміністрування бронювань, відстеження доступності місць, аналізу даних користувачів та генерації звітів про ефективність. Функції продукту. Пошук сеансів. Користувач може шукати сеанси за датою, часом, назвою фільму, жанром тощо. Перегляд інформації про фільми. Користувач може переглядати опис фільмів, трейлери, рейтинги, рецензії тощо. Бронювання квитків. Користувач може обрати сеанс і забронювати квитки, вибравши кількість місць та їх місцезнаходження в залі. Історія та профіль користувача. Користувач може переглядати свою історію бронювань, редагувати свій профіль, зберігати уподобання. Оплата квитків. Платформа повинна підтримувати безпечні методи оплати для покупки квитків. Повідомлення та підтримка. Користувачі можуть отримати повідомлення про підтвердження бронювань, зміни в програмі сеансів тощо. Також підтримка може надавати допомогу користувачам у разі виникнення питань чи потреб. Аналітика для кінотеатрів. Адміністратори кінотеатрів мають доступ до звітів та аналітики щодо продажів, популярності фільмів, відгуків користувачів тощо, щоб оптимізувати роботу закладу. Характеристики користувача. Менеджер кінотеатру може редагувати автоматично згенеровану інформацію про сеанси, додавати інформацію про акції, переглядати статистику бронювань.
Клієнт може переглядати інформацію про доступні квитки, сеанси, акції, фільми, кінотеатри, бронювати квитки та листуватись із службою підтримки. Служба підтримки може листуватись із клієнтом та бачити інформацію про його активність на платформі. Обмеження. Система повинна бути сумісною з основними операційними системами та пристроями, включаючи настільні комп'ютери, ноутбуки та мобільні пристрої. Захист конфіденційної інформації про активність клієнтів. Припущення та залежності. Припускається, що стабільний доступ до інтернету мають усі користувачі. Для подальшого розвитку платформи необхідна інтеграція з різноманітними сервісами, такими як системи оплати. Специфічні вимоги. Функціональні вимоги. Пошук сеансів. Система повинна дозволяти користувачам шукати сеанси за назвою фільму, датою, часом та іншими критеріями. Користувачі повинні мати можливість фільтрувати результати пошуку за жанром, кінотеатром тощо. Бронювання квитків. Користувачам слід мати можливість бронювати квитки на обрані сеанси. Система повинна автоматично резервувати місця в залі при бронюванні квитків. Оплата квитків. Платформа повинна підтримати безпечні методи оплати, такі як кредитні картки, платіжні системи тощо. Користувачам слід мати можливість вибору методу оплати та зручних для них опцій. Перегляд інформації про фільм. Користувачам має бути доступна інформація про фільми, така як опис, трейлери, рейтинги, рецензії тощо. Система повинна надавати користувачам можливість перегляду актуальної інформації про сеанси та кінотеатри. Профіль користувача. Користувачам слід мати змогу створювати та керувати своїм профілем. Система повинна зберігати історію бронювань та інші персоналізовані дані користувача. Перегляд статистики. Адміністраторам системи має бути доступна детальна статистика про продажі, відвідування кінотеатрів, популярність фільмів тощо. Система повинна надавати можливість генерувати звіти та аналізувати дані для ефективного прийняття управлінських рішень. Спілкування із підтримкою. Користувачам має бути доступний зручний засіб зв'язку із службою підтримки для вирішення питань та вирішення проблем. Система повинна забезпечувати можливість звернення до підтримки через чат, електронну пошту або телефонний дзвінок і отримання швидкої відповіді. Нефункціональні вимоги. Безпека. Забезпечення високого рівня захисту персональних даних користувачів та інформації про бронювання. Використання надійних методів шифрування та аутентифікації для запобігання несанкціонованому доступу до даних. Надійність. Забезпечення стабільної роботи системи з мінімальними перервами. Моніторинг та швидке виявлення помилок та відновлення роботи платформи у разі виникнення проблеми. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Забезпечення легкості використання системи всіма типами користувачів. Розробка інтуїтивного та зручного інтерфейсу з мінімальною необхідністю в навчанні або підтримці з боку користувача. Інтерфейсні вимоги.
Веб-інтерфейс. Основними вимогами є сумісність з основними веб-браузерами, такими як Google Chrome, Mozilla, Firefox, Safari, Microsoft Edge, забезпечення коректного відображення та функціональності на різних розширеннях екранів. Для мобільної адаптації також важлива оптимізація інтерфейсу для мобільних пристроїв, зокрема смартфонів та планшетів, та забезпечення зручного користування та доступності всіх функцій на мобільних пристроях з різними розмірами екранів. Прототип має включати в себе е, наступні сторінки. Головна сторінка приймає користувачів з вітальним повідомленням і можливістю швидкого доступу до популярних фільмів та сеансів. Сторінка пошуку. Користувача, користувач може ввести параметри пошуку, такі як назва фільм, фільму, дата, час, жанр тощо, та переглянути результати. Сторінка фільму показує інформацію про обраний фільм, включаючи трейлер, опис, рейтинги, рецензії та доступні сеанси. Сторінка кінотеатру відображає інформацію про обраний кінотеатр, його розташування, розклад сеансів та доступність місць. Сторінка бронювання дозволяє користувачам обрати сеанс, вибрати кількість місць для та здійснити бронювання. Профіль користувача показує особисту інформацію користувача, історію бронювань, налаштування та збереження уподобання. Сторінка підтримки надає можливість зв'язатися з службою підтримки для вирішення будь-яких проблем або питань, та адміністративна панель – доступ до адміністративних функцій для менеджерів кінотеатрів, такі як керування сеансами, кінотеатрами, звітності тощо. Дякую за увагу.